І поки росіяни намагаються поцілити територію України, невідомий безпілотник атакував російську нафтобазу неподалік Кримського мосту. Вибухи пролунали в порту Тамань, це в Краснодарському краї. Очевидці у соцмережах повідомляють, що близько другої ночі почули вибух, після якого спалахнула пожежа. Вогонь охопив понад 1200 квадратних метрів. Станом на ранок російським МНСівцям досі не вдалося приборкати пожежу. Стовп диму видніється навіть із тимчасово окупованого Криму, з Керчі. Губернатор російського регіону повідомив вже, що це надзвичайна ситуація найвищого рівня складності. Зауважу, що від російського порту Тамань до незаконно збудованого Кримського мосту лише 15 кілометрів. І саме через нього забезпечують російські війська у тимчасово окупованому Криму та на півдні України. Негаразди із залізниці у Брянській області, що в Ерефії, там невідомі підірвали залізничне полотно. За інформацією російських ЗМІ, пролунало 4 вибухи. Як наслідок, із 70 вагонів 8 перекинулося, і ще 20 зійшли із рейок. Губернатор області підтвердив підрив залізничних колій за допомогою невстановленого вибухового пристрою. Рух на ділянці тимчасово призупинили. Інформації про постраждалих поки що немає. Наголошу, що це вже другий підрив потяга на Брянщині за останні 2 доби. У свій останній наступ минулої доби пішли ще 520 кремлівських вояків. Оновлені втрати ворога оприлюднив Генеральний штаб. Загалом від початку повномасштабного вторгнення сили оборони ліквідували вже майже 192 тисячі московитів. На металобрухт перетворили ще один танк противника, а також знищили 6 бойових броньованих машин окупантів. Більше не загрожують Україні ще 16 артилерійських систем країни-агресорки. Натомість протиповітряна оборона загарбників ослабла ще на 2 комплекси ППО. Востаннє в українське небо злетіли ще 28 безпілотників Росії. Ну а в свій останній бойовий шлях рушили 14 військових машин московитів і 3 одиниці спеціальної техніки противника. Російські снаряди поранили 3 цивільних на Донеччині. Про це інформує військова адміністрація. Вночі окупанти скерували на Костянтинівку дрони «Камікадзе». Напередодні ж місто потерпало від артилерійських обстрілів. Там пошкоджені 2 інфраструктурні об'єкти, зо півдесятка багатоповерхівок і 7 приватних помешкань. Реактивні гради понівечили будинок в Новоукраїнці, обстріляли загарбники також Авдіївку, Курахівську, Очеретинську, Торецьку та Соледарську громади.
Жителька Петропавлівки поранена через обстріли на Харківщині. Про це інформує ОВА. У селі дві домівки були під прицілом росіян. Сільськогосподарське підприємство понівечене ударом по Гур'євому козачку. Окупанти цілили з реактивних систем залпового вогню. У Вільхуватці пошкоджені оселі місцевих, знесені стіни, потрощений шифер на дахах. Також зачепило приватне домоволодіння у Бочковому. На початку повномасштабного російського вторгнення Ірпінський відділок поліції, це на Київщині, прихистив у своїх стінах сотні цивільних. Утім, будівля була знищена ворожими обстрілами, а місцевий підрозділ тимчасово передислокували у сусідню Капітанівку. Сьогодні ж поліцейські повернулися до Ірпіня, відділок відновили, там ушанували правоохоронців, які загинули, захищаючи Україну. Із рідними героїв спілкувався Назар Войтенков.
Ірпінь – місцевий оновлений відділок поліції. Сюди повернулися правоохоронці. Однак ще торік вони евакуювали цивільних і обороняли Київщину. А цей відділок розбили окупанти, як і життя родичів тих, хто загинув за свою країну. 15-річний Станіслав прийшов у відділок, де вшановують його батька, офіцера поліції Юрія Чабаха, за активну участь в обороні Київщини орден за мужність третього ступеня. Посмертно.
Батько мені казав, будь завжди з мамою, охороняй її, будь завжди з нею. Якщо що, то витягуй їх всіх. Ти старший, я в тебе вірю, ти для мене права рука, ти завжди повинен бути зі мною.
Орден отримала дружина Юрія, також співробітниця патрульної поліції. Галина згадує, що на початку повномасштабної війни діти лишилися самі. Вже з 5-ї ранку командування почало збирати особовий склад поліції. Юрій був у Бородянці, а Галина у Києві. Синів старшого Станіслава, середнього Ростислава і найменшого Миколу прихистили дідусі бабуся у Бучі. З першими ракетними ударами по Київській області батьки поспішали до дітей. Батько з Бородянки, а мати пішки з Києва.
Я змушена була сама брати на себе відповідальність евакуювати його батьків, дітей.
Чоловік лишився у Бучі, щоб допомагати з евакуацією.
За деякими даними, він вийшов з коктейлем Молотова на бронетранспортер. Ну і в цей час його було вбито.
За даними поліції Київщини, за час оборони області через дії росіян загинуло п'ятеро правоохоронців. Іменем Юрія Чабаха назвали одну з вулиць у Бучі, а в Ірпені, де нині вручили нагороди родичам загиблих, сквер має ім'я Сергія Близнюка. Як і Юрій, чоловік 5 березня загинув під час евакуації цивільних.
Робимо все те, щоб їх ім'я для їх дітей викарбовані були в історії українського народу. Саме цей сквер ви бачите імені Сергія Близнюка, саме вулиця в Бучі Чабаха, саме відзначення їх державними нагородами каже про те, що наша діяльність буде постійно спрямована на те, щоб підтримувати ці родини.
Як і батьки, Станіслав мріє про роботу в поліції, а поки перейняв обов'язки тата, допомагає мамі, вчить уроки з меншими братами.
Без батька дуже тяжко. Він завжди казав нам, що будьте обережні і будьте пильні, якщо ну, завжди за нас стояв, завжди за нас відповідав. Він самий найкращий тато просто.
Назар Войтенков, Ігор Костюк, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Чекаємо, Юрій Ігнат буде в нашій студії, розкаже про те, як відпрацювали сьогодні вночі українські захисники нашого неба. Тому залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube п'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!